Познайомився з дівчиною на роботі, домовились на каву, зустріч пройшла добре. Після зустрічі написала сама, типу як дібрався. Закінчив діалог перший, через день наступна зустріч. Прийшла трохи прісніша, але після зустрічі написала теж перше, такого самого типу. Далі поїхала додому. За тиждень ні разу не написала сама. Була переписка з моєї ініціативи кожен день майже. Ну, сподіваюся, що це все було в балансі. Ну, чи може бути переписка в балансі, навіть якщо вона не пише першою? Може. Чи може бути так, що ти там, ну, почав її зайобувати в переписці? Також це можливо. Я знав, коли вона приїжджає орієнтовно, написав сам, пробував витягнути на зустріч, почала морозитись, типу хоче до подруги. Це про один день? Ну, якщо вона в той день, коли ти пропонуєш, каже, що вона хоче до подруги, нічого страшного, зустрінутись якийсь інший день. У вас не стосунки, у вас не історія кохання, у вас було всього-навсього дві зустрічі, я так розумію, навіть без поцілунків. Я тут би особливо нічому не дивувався. Якщо ти в цей день пропонуєш, вона каже, ні, я хочу до подруги, ти пропонуєш інші варіанти, ви все одно не можете домовитись про зустріч, ну, чуваче, скоріш за все, ти налажав, ну, щонайменше в переписці, коли вона була вдома. Таке можливо. Тому, що робити? Головне питання. Пропонуй якийсь інший день. Не той день, коли вона з подругою зустрічається, а інший. А, тут ще продовження є, вибачте, ну, читаю продовження. Кажу, то давай на next день домовимось. О, вона каже, ще не знає, як буде настрій. Я написав, окей, як хочеш. Далі від неї повідомлення, як там робота. Я навіть не читав. Далі, що це за ігнор, теж не читав. І через три дні написав, що сталося. В мене склалось враження, що мене почали зливати, і я забив. Де мій пройомок? Та ти душний тип. Просто дивіться, ми не знаємо, як він з нею переписувався до того. Але якщо, добре, дівчина каже, я буду зустрічатись з подругою. Ти кажеш, давай наступний день. Вона каже, потім з'ясуємо. Вона потім тобі щось питає. Добре, ти вирішив в той день не відповідати. Добре, у тебе там поганий настрій та таке інше. Але якщо ти бачиш від неї там повідомлення, що це за ігнор, ти повинен розуміти, що, скоріш за все, якщо ти не будеш відповідати не сьогодні, потім ти три дні ще не будеш відповідати, вона почне думати, що ти довбойоб. Далі. Вона вже думає, що ти довбойоб. І через три дні ти не просто пишеш їй, слухай, да багато роботи було, зараз вже трошки звільнився, можемо сьогодні з тобою піти вина попити. Ні! Ти їй пишеш. В мене склалось враження, що мене почали зливати, і я забив.
Ну, я так розумію, що ти це таке повідомлення написав. Якщо я неправильно прочитав твій текст, зараз, як ні в чому не бувало, скажи: слухай, багато було роботи, там ще проблеми в родині, зараз тільки все розгріб, можемо з тобою піти на вино. Якщо ти це не писав. Ну, якщо ти їй не писав, в мене склалось враження, що мене почали зливати і я забив, ти таке повідомлення їй надсилаєш. Важко уявити, як ти з нею переписувався, коли вона була вдома. Коротше, якщо ти їй надіслав це повідомлення, тут просто так по тексту не зрозуміло. В мене склалось враження, що мене почали зливати, я забив, забивай на цю історію повністю. І якщо ти їй нічого досі не відповів, як ні в чому не бувало, спробуй запросити про, на зустріч. Написавши спочатку, що, коротше, був дуже зайнятий, проблеми на роботі, проблеми в родині, коротше, але вже все норм. Якось так. Успіхів!